Ворог нацинічно обстріляв місто Краматорськ. Попередньо дві керовані авіабомби. На жаль, 19 людей отримали поранення, дві людини загинули. Зараз на місці працюють органи влади, поліція, підрозділи ДСНС. Розбираємо завали, встановлюємо під завалами, може бути, ще знаходиться згиби чи поранені. Надаємо всю необхідну допомогу і окремо видаємо всі необхідне будуть видаватися через до будуть видаватися всі матеріали для того, щоб допровести будівлю. Більш-менш належний стан. Рами, вікна, двері, все летіло. Сильно, до того все летіло. Стекла ж усе, Усе повилітало. На кухні була, а ребенок з мужем були в залі. Потім почалися сыпаться стекла именно на мене. Я испугалась, Я подумала, що все, ну, ну уже, наверное, вже хана мені буде. Ну, слава Богу, коротше, все обошлось. У мене трохи нога порезалась от стекла. Ну, так всі живі, слава Богу.